В цій школі навчалась вся моя родина, мій тато, моя мама, мій рідний дядько і я також.
Юлія Ярова прийшла до двадцять восьмої загальноосвітньої школи вшанувати пам'ять свого батька, зв'язківця молодшого сержанта Сергія Брижака. На фасаді закладу встановили меморіальну дошку.
Його думка, що якщо в твою країну приходить війна, то ти повинен її захищати як справжній чоловік.
дві тисячі чотирнадцятого Сергій воював в АТО, дві тисячі двадцять другого повернувся до лав Збройних сил. Служив молодшим сержантом сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, розповіла його донька.
Після АТО, коли тато повернувся, на горище він поклав свій бронежилет. І я була щаслива ці вісім років, поки він там лежав. До лютого двадцять другого року, коли нам прийшлось знову їхати і забирати з горища цей бронежилет.
Навіть коли ми виїжджали на позиції, е, бо там були ротації, тиждень там, тиждень там, то е, він составляв всі списки, е, е, хто на яку позицію. Він е, сам виїжджав, допомагав за- за- закидувати, як водій, е, лю- людей е, на ноль.
Встановлення меморіальної дошки на фасаді школи ініціювали однокласники Сергія Брижака.
Я пишаюсь тим, що ми навчались з такою великою людиною поруч стільки років. І відоме прислів'я, що герої серед нас і не святі горшки ліплять, це якраз про таку людину. Він завжди був ще з дитинства стержневим хлопцем, впевненим в собі, користувався великою повагою і авторитетом серед однолітків.
Сергія я пам'ятаю як учня, який сидів на ряду під, біля вікна. І запам'ятався він мені тим, за той час, поки ми спілкувались, що він був щирою людиною, трошки шибеником. Ось він для мене учень четвертого класу. Я от чітко уявляю якби його обличчя. І наступний епізод, ну десь уже ж закінчена школа, і наступний раз, коли я чітко чую про нього, це його донька, яка навчається у нас в школі.
Загинув воїн біля Вугледара на Донеччині. Він виконував обов'язки заступника командира, говорить його побратим Дмитро Кібець. У захисника залишилися брат, дружина та донька.
Він должен був сидіти на К С П, бо він е, був за старшого там. Але із-за того, що хлопці не, ну, не, не видержували напливу, він пішов, щоб їх підтримати. Якби не він, я б явно не потягнув би це сам. Для мене це була втрата така ду- ду- дуже ощутима. Крім того, що ми були друзями, він був для мене і руки, і голова.
Меморіальну дошку виготовили та встановили за гроші однокласників Сергія Брижака. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.